Ви знаєте, є дуже багато сфер. От знову ж таки, повертаючись до цієї розмови представників шоу-бізнесу, які кажуть, що треба бігати за шоу-бізнесом, за представниками і повинні шукати. Треба, не треба забувати, що є, наприклад, музеї, їх дуже багато. І це е, місце, де зберігається наша культурна спадщина. Музеї не можуть окуповуватися по квитках в музеї, але там знаходяться наші скарби. Є бібліотеки, є колективи не... Е, можливо, не, це не є шоу-бізнес, вони, можливо, не збирають якісь стадіони і не можуть бути дорогі квитки, але це, це те, що показує нам нашу історію. Що зараз робить Путін? Він же ж хоче переписати нашу історію, сказати, що України не було. Україну видумав Сталін, чи хто там ще, що він каже. А, наприклад, Тарас Компаніченко – це людина, на якому одному тримається пласт великої середньовічної української музики. Це не є шоу-бізнес, але на ньому одному це тримається. Завдяки йому ми знаємо, що така музика є. І в дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому столітті співали канти. І співали не, не народні пісні дев'ятнадцятого століття, народні романси, а наші пісні значно древніші. Це є одна людина, яка на собі несе цей пласт. Це пісні, може, не, не знають всі, а, але його роль переоцінити в українській культурі не можна. І таких людей є багато. Тому я дійсно вважаю, що підтримувати держава повинна некомерційні проекти, і ці проекти стосуються далеко не лише музики. Є керамісти, є художники, є, ну, в цьому ж Українському культурному фонді є резиденції, наприклад, да, де збираються митці, це теж дуже потрібно. Є музейники, є народні колективи, є автентичний фольклор. Це все теж потрібно зберігати. І є різні напрямки е, от цих лотів, тобто подачі, хтось подає там культурна спадщина, хтось подає фольклор, там, я не знаю, там всі кіно, наприклад, є документальне кіно. І е, виграють ті, чия заявка найбільш переконлива. Тобто заявок може бути тисяча, а є певні кошти і є певні люди, шановані, які це обирають. Тому е, я вважаю, що Україна потребує, е, українська культура потребує всебічної підтримки і фінансової, але це не лише музика далеко. І е, ну, от на рівні, там, можливо, оподаткування, можливо, якоїсь там допомоги, там, можливо, з приміщеннями там, або якимись такими ресурсами. Але зараз що про це казати? Зараз одна мета – це перемога.